Те, що ми сьогодні з вами продукували, що ми несемо цю, цю культуру. Немає такої зброї, яка б могла закрити душу українця, закрити його слово, закрити його пісню і закрити його серце і душу. Те, що ви сьогодні робите, це воно допомагає молодому поколінню відчути щось магічне таке в собі, яке тримає їх на цій землі. Бо без людей, без українців ми не будемо мати своєї держави. Тому я вам за це дуже-дуже дякую. Ви молодці, що ви тримаєте ту традицію, молодці, що ви адаптовуєте це все до сучасності, бо саме те, що ви сьогодні поєднали і нашу війну, і ті проблеми, які в нас є, вони роблять актуальним і наше народне сакральне мистецтво, представниками якого ви є. То я хочу вам Богу подякувати за цю прекрасну мить, що ми разом. Ми будемо це згадувати, тому що такі речі, вони даремно не проходять. Час від часу ми думками будемо поринати сюди, оцей момент, у ці хвилини нашого щастя, нашої єдності, щоб підсилити в собі віру і любов.